Діти, а сьогодні на малюванні ми з вами зробимо осінній букет з листочків, з відбитків листочків. Ось погляньте, який. Ось такий букетик у вазочці ми з вами спробуємо зробити. Ну що, готові? Тоді почнемо.
Діти, погляньте, а для роботи нам з вами потрібно буде листочок, ось погляньте, вже в нас є готова ваза. Далі фарба червоного, жовтого, зеленого, оранжевого кольору, скляночка з водичкою, пензлик, серветочка, на якій ми будемо малювати. Також тарілочка, де ми будемо складати листячко покрашене, і листячко. Спочатку ми з вами беремо пензлик і опускаємо його у водичку. Далі ми вибираємо листочок, який нам дуже-дуже подобається. Наприклад, я обрала ось такий листочок. Я його перегортаю ось так на серветочку. Далі набираю водички, щоб пензлик наш був мокренький, і обираю колір. Спочатку я оберу зелений. Набрала. Не забуваємо, що пензлик ми тримаємо трьома пальчиками. І починаємо зафарбовувати наш листочок. Діти, а нам потрібна серветочка для того, щоб навіть якщо ми вийдемо за контур, то нічого страшного, все залишиться на серветочці. І зафарбовуємо весь-весь листочок. Погляньте, ось такий зафарбований листочок в мене вийшов. Далі я пензлик відкладаю у водичку. Обережно беру листочок, обережно беремо листочок наш і нам потрібно його перевернути і приклеїти. Ось так. І пальчиками ми притискаємо, гарненько-гарненько притискаємо пальчиком обережно, як наче ми його приклеюємо. Ось так. Притиснули. І далі обережно беремо його і піднімаємо вгору. Ось так. І ось такий листочок у нас вийшов. А цей листочок пофарбований ми відкладаємо на тарілочку. Далі ми візьмемо ще листочок, який нам ще подобається. Я, наприклад, візьму ось такий. Також його перевертаю на серветочку. Миємо наш пензлик гарненько. І набираю я, наприклад, оранжеву фарбу. Набираю гарненько. І знову промальовую наш листочок. Весь-весь промальовуємо.
Ось так ми промалювали. Весь листочок промалювали і пензлик відклали у водичку. Знову обережно беремо і ось тут, наприклад, розташовуємо його. І пальчиками притискаємо, щоб в нас залишився відбиточок. Пальчиками притиснули і обережно підіймаємо ось так вгору. І ось такий листочок ще в нас вийшов. Цей листочок відкладаємо. Далі знову промиваємо гарнесенько наш пензлик і обираємо ще листочок. Я, наприклад, візьму ще ось такий в мене є листочок. І наберу я жовтеньку фарбу. Жовтеньку набираю і знову ж таки промальовую весь листочок. Промальовуємо, промальовуємо. Ось так я промалювала і знову беремо обережно і ось так його пальчиками притискаємо гарнесенько, щоб у нас вийшов відбиточок. Притиснули і обережно прибираємо. Ось такий листочок у нас знову вийшов. Далі знову беремо ще листочок на серветочку і обираємо колір. Я, наприклад, візьму червоний. І знову зафарбовуємо весь листочок. Ось так ми профарбували і беремо обережно. І знову ставимо відбиточок. Ось так кладемо і пальчиками притискаємо. Гарненько не забувайте притискати пальчиками, щоб у нас залишився відбиточок. І обережно прибираємо. Ось який гарний листочок у нас вийшов. І відклали. І знову я беру листочок і набираю фарбу, яку я ще хочу побачити в себе на малюнку. Наприклад, візьму я ще червону. Набираю і зафарбовую. Ось так ми зафарбували. Знову беремо і обережно ось так можна прикласти його. Пальчиками притискаємо і обережно прибираємо. І ще зробимо листочок ось тут. Обираємо гарненький листочок, я оберу ось такий. Знову кладу його і зафарбовую кольором, який мені подобається. Я зафарбувала зелененьким.
Пальчиками ми притискаємо, не забуваємо. І прибираємо. Я ще візьму один листочок і також зафарбую його. Я зафарбувала жовтеньким кольором. Знову беремо і приклею я його ось тут. Пальчиками притискаємо. Ось так. І прибираємо. Оп, який гарний вийшов. Дітки, давайте ще один ось тут приклеїмо, зробимо відбиточок. Беремо ще один листочок і зафарбуємо. Ось так я зафарбувала ось таким кольором. Знову беру і ось тут я його притисну. Притискаємо і обережно прибираємо.
І ось, діти, такий красивий осінній букет з осінніх листочків в нас вийшов. Я з нетерпінням буду чекати на фото ваших букетиків. А зараз ми будемо прощатись. До побачення, малята!